Шановні друзі, продовжуємо чи завершуємо наш вечір. У нас в гостях наступний гість, відомий філософ Сергій Дацюк. Можливо, ви читали його ваші, можливо, чи ви, шановні глядачі, читали статті пана Сергія.
Добрий вечір.
Він останнім часом публікується в «Українській правді», там цікаві матеріали були його. Тож я пропоную десь по цих матеріалах поспілкуватися і, ну, можливо, взяти теж якісь близькі теми до цього. Е- Таке глобальне зараз питання. Перше, е- де ми знаходимось і е- куди ситуація розвивається, як вам здається, в позитивному ключі чи все-таки все ж, ну, я кажу позитивному, тому що на перший погляд не дуже позитивний, але, ну, знаєте, криза – це теж якесь рішення. Як ви думаєте, куди Україна зараз?
Ну, коли ми говоримо про позитивну чи негативну, наша оцінка дуже залежить від того, куди ви кладете свою позицію. Якщо ви кладете її, наприклад, всередину України як цілісної і національно свідомої держави, то мусимо визначити, що тут у нас <clears throat> сценарій не дуже прийнятний, і тоді ми будемо говорити про негацію.
Угу. Угу.
Але якщо говорити про, зрештою, українську революцію, яка вже почалася, тому що вже почалися зміни, причому соціального характеру, почалися зміни в соціальній структурі суспільства, зміни у законодавчому полі України. Тобто ми можемо констатувати, що до двадцять першого лютого ми переживали громадянський бунт.
Угу.
З двадцять першого лютого фактично розпочалася українська революція. Її по-різному можна називати. Революція гідності, революція на Майдані, громадянська революція, як завгодно її називайте, але направду це перш за все когнітивна революція.
Когнітивна, поясніть нашим глядачам.
Когнітивна революція – це означає, що в Україні створено передумови для зміни соціального мислення.
Угу.
І це соціальне мислення перш за все починає змінюватися у суспільстві, не в державі. Держава поки що соціальне мислення не змінила. Тому що ми бачимо, що парламент, який діяв під примусом Майдану, поки що спромігся на <clears throat> очевидні кроки, на ті кроки, яких від нього вимагав Майдан.
Угу.
А парламент не запропонував ще жодної інновації. І всі ті речі, які сьогодні навіть пропонуються, а це <clears throat> вступ до Євросоюзу, вступ у НАТО, Речі, які спрямовані на унормування кримського конфлікту з Росією, це речі не інноваційного характеру.
Мгм.
А головні зміни, які відбулися, це відбулися в суспільстві. Причому ми можемо засвідчити, якщо до кінця фактично лютого ми мали революцію в західних регіонах України плюс Київ, то буквально з кінця лютого по сьогодні ми маємо революційну ситуацію у, на, чи на Сході, Півдні і в Криму.
Мгм.
Там створилися свої майдани.
До речі, я це хотів відмітити, що навіть в Криму е, люди е, якби збираються і творять майдани з такими е, цілями, які можуть не подобатися в Києві. Але це все одно школа, школа самоорганізації.
Питання, <clears throat> питання не в тому, подобається нам щось чи не подобається. Питання в тому, що громадянська комунікація там теж почалася. І саме зараз, у ці хвилини, триває самовизначення цих регіонів.
Мгм.
Можливо, результат цього самовизначення нам не сподобається. Але, знову ж таки, а, ще коли я писав статтю для журналу «Україна», я говорив про те, що <clears throat> там, на вулиці Грушевського, почалася світова війна.
Мгм.
І от той перший представник правого сектора, який підняв руку і жбурнув коктейль Молотова, він не знав, що він починає світову війну. Але от саме так сталося, що та перша людина, яка жбурнула там на Грушевського перший коктейль Молотова, фактично розпочала світову війну.
Мгм. Тобто ви хочете сказати, що ми це ще е, майдани і все, що з ним зв'язано, е, побачимо в інших країнах світу.
Так, ми збурили е, ситуацію в усьому світі.
Мгм.
Не тільки в Україні і не тільки в Росії, по всьому світу. Тому що те, що почалося з моменту, ну, фактично з початку цього місяця, з першого березня, ця ситуація пішла за межі країни.
Мгм.
Тобто, перш за все, вона прийшла в Росію. І Росія не захотіла миритися з наслідками цієї революції. Тому що Росія чудово зрозуміла, що це кінець тієї імперської архаїчної Росії, яку до цього часу намагався збудувати Путін.
Тобто порятунку нема.
Це кінець. В будь-якому разі.
Росія, Росія не уникне.
На, навіть, навіть якщо Путін, навіть якщо Путін лишається при владі, такій Росії точно кінець.
Мгм.
Хоча б тому, що вона вже протиставила себе решті світу, вона вже втягнута, по суті, у війну нервів, і хіба що збройну війну ще не розпочала. Але якщо ситуація буде і далі піддаватися ескалації, то збройний конфлікт – це лише питання часу. І в цьому сенсі Україна повинна визначити, чого вона прагне найбільше. Якщо цілісності, тоді вона має цілісною війти у склад Росії.
Мгм. Тобто, другими словами, ви кажете...
Або воювати, не жалкуючи своїх життів і не думаючи про те, що вони стріляють у росіян.
Окей.
Або-або. І той, і інший шлях є шанс до ці-, до цілісності. Якщо ми не готові воювати з Росією, або якщо ми стоїмо на позиції, що когнітивна революція понад усе і вона має стати світовою, ми маємо знехтувати цілісності країни. Зверніть увагу, я зараз конкретно ні до чого не закликаю.
Мгм.
Я просто показую, що є такий вибір. Або, або. Причому, направду, для історії наш вибір не такий вже важливий. З точки зору історії, що зараз вибере Україна, вже не важливо. Тому що все, що вона могла зробити, вона вже зробила. Навіть якщо Україна зараз нічого не буде робити, або захоче заспокоїти Росію, і віддасть її повністю, і або розпочне війну, це вже принципового значення немає. От для історії немає.
Мгм.
І в цьому сенсі є значення тільки в тому, наскільки ми будемо послідовні у здійсненні цієї когнітивної революції. Тобто там, де соціальне мислення суспільства домінує над мисленням держави Україна і над мисленням інших держав. Щоправда, те, що відбувається у нас, зрозуміла тільки Росія. Європа і Сполучені Штати досі не зрозуміли. Бо якби вони зрозуміли, вони б, вони б точно нам не допомагали.
Вони б нам не, не допомагали нам? А, е, цікаво. Ем, тобто, в принципі, е, якщо ми м, вирішуємо не воювати, то з Кримом можна попрощатись, так?
А якщо ми вирішуємо не воювати і не збираємося при цьому поступатися Росії, то з Кримом потрібно розпрощатися.
Мгм. Не знаю, сумніваюся, що...
Ну, ви зрозумієте, що розпрощатися це означає наступне. Росія створює в Криму ситуацію невизначеності. А наша нова влада даремно думає, що там не буде референдуму. В будь-якому разі, через силу, через примус, референдум буде. Визнає його Україна, не визнає Україна, визнає його світ, не визнає його світ, значення для Росії немає. Ми зараз, правильно було б, воювати за формулювання питання, винесеного на референдум.
Мгм.
Питання на референдум зараз сформульовано таким чином, Чи вважаєте ви, що держава незалежна Крим має бути у складі незалежної держави України і має і повинна мати з нею відносини через міжнародні угоди? Ну, тобто питання сформульоване настільки суперечливо, настільки нелогічно, що його можна інтерпретувати на користь України, на користь незалежності Криму і на користь на, на, належності е, Криму до Росії.
До Росії.
Тобто, як захочуть. Тобто, тільки той, хто матиме більшу силу, і буде володіти Кримом. Якщо, наприклад, на це питання відповідають так.
Угу.
Тому що воно заточено так, щоб всі сказали так. І це проблема для України, тому що для неї було б краще поставити питання чесно і відкрито. Крим з Україною, Крим з Росією. І отримати оцей от розподіл. Це було б чесно. Тому що це питання дасть наступний результат. Крим де юре буде в складі України, а де-факто він буде у складі Росії, належати Росії. Ми витрачатимемо ресурси з бюджету, водні, енергетичні, а користатиметься цим буде Росія.
Воду, воду і струм.
Тобто нам дуже невигідний той сценарій, який зараз започаткований, при якому ми е, усуваємося від референдуму. Референдум проводити потрібно і ставити питання радикально.
Тобто, угу.
Тільки в цьому разі у нас є шанс чітко зрозуміти, ми витрачаємо ресурси на Крим, продовжуємо витрачати, а цим користається Росія, чи ні? У випадку, якщо ми приходимо до того, що ми не збираємося витрачати, ми ставимо питання радикально, ми відпускаємо Крим, ми проголошуємо, що всі, хто хоче звідти виїхати, виїжджають. Ми закриваємо кордони і починаємо економічну блокаду. Так чесно?
Ну, я не знаю, для чого <laughs> економічну блокаду.
Ні. Це чесний крок. Ну, люди, які жили там, вони повинні розуміти наслідки. Економічна блокада – це теж спосіб війни. Але це такий спосіб війни, який не означає втрати людських життів.
Угу.
Люди мають змогу прийняти рішення ще раз. Вони згодні жити в такій ситуації чи ні? Це принаймні чесно. Причому про це треба чесно всіх попередити. Що ми будемо робити економічну блокаду, ми будемо вивільняти звідси людей, тобто давати можливість їм, ну так би мовити, здійснити переселення на територію України.
Угу.
Це принаймні чесно. Всі інші шляхи – це або кров, Або здача інтересів, при якій ми втрачаємо гідність.
Мгм.
Це шлях, при якому ми гідність не втрачаємо.
Добре. Ну, е, тоді повертаючись до питання цієї м, соціальної революції, е, щось мені здається, що е, е, поведінка нової влади, назвемо її так, призначення і наступні дії нової влади говорять про те, що революція, ну, якби гаситься. Тобто ця соціа- соціальна енергія людей е, розпорошується, верніше, її розпорошують. Ви це бачите, те, що зараз відбувається?
А революція, революція всередині влади ще не почалася.
Майдан, ну, ну то ще, ще два Майдани треба зробити.
Від... Питання не у Майдану. По-перше, ми не провели вибори президента.
Мгм.
Раз. По-друге, після виборів президента ми не зробили перевибори парламенту. Два. Після перевиборів в парламенті у нас повинен бути ще один уряд. Що, про що я кажу?
Мгм.
Може так статися, що жоден з цих людей, які сьогодні при владі, не залишиться у новій владі.
Ну, я прогнозую, що так і буде, чесно кажучи, тому що, ну, я бачу незадоволення.
В цьому сенсі влада зараз, впродовж наступних трьох місяців, має показати, на що вона здатна. Поки що те, що я бачу в стратегічному плані, ситуацію по Криму, влада не виграє.
Мгм.
Тобто вона скористалася лише можливостями заклику до міжнародної спільноти і переклала на міжнародну спільноту усю відповідальність. Все, що вона робить, це закликає до спокою і не піддаватися на провокації.
Мгм.
Позиція правильна, позиція цікава, несподівана для Росії, але це гра не стратегічна, тобто вона обмежена в часі. Так можна діяти, але так не можна діяти безкінечно.
Ну, тобто Росія, Росія ну, себе веде з точки зору своїх інтересів більш, ну, вигідній позиції, так?
Но Росія кожен день давить, давить і давить. Тобто видавлює наші війська, знищує нашу військову потужність, здобуває міжнародне визнання, тобто і починає переборювати Україну навіть тут.
Мгм. Ну, це так, ну, це... Мгм.
Так, звичайно, всі бачать, що Росія бреше, але якщо вона вдало брехатиме, зрештою Захід за якийсь певний час, можливо, за три місяці, можливо, за півроку, можливо, за рік, залишить її у спокою. Якщо Україна не знайде важелів, яким зможе тиснути на Росію. Якщо не знайде, Росія перетисне. У неї ресурсів більше, у неї гра більш стратегічна.
Мгм. Е, ну, які можуть бути важелі, як ви думаєте?
У нас теж.
Один, один спосіб.
У нас географію.
Я вам одну, одну стратегічну гру я вам змалював.
Ми, ми, ми лише географію можемо. Мгм.
Це коли от люди сидять і думають, а, у нас же ж сказав уже Це Ве Ка, що це неконституційний е, референдум, значить його не буде. Ми відкрили е, кримінальні справи по керівникам Криму, ну, значить ми їх посадимо. Це погана гра.
Мгм.
Тому що, хто, по-перше, хто вам дасть можливість впливати на рішення тієї влади, яка є, чи принаймні арештувати? Ніхто вам такої можливості не дасть. Отже, це гра, ну, чисто формальна. На неї можна не зважати, і Росія не буде на неї зважати.
Мгм.
Що якби вона збиралась на це зважати, вона б вела перемовини з Україною, вона б, вона не визнає нинішню владу. І в цьому сенсі це гра провальна.
Слуш- е, Слухайте, ну ми так е, прогнозуємо, е, виходячи з того, що н- в Росії нічого не зміниться, що це буде такий, е, вел- це велика країна на Сході, так вона і лишиться, е, і, але припустімо, що через півроку, через рік м, там теж стануть якісь значні соціальні зрушення відбудуться.
Дуже добре, але до цього часу, якщо ми так будемо діяти, ми втратимо не тільки Крим, ми можемо втратити і східні області.
То ну потім е, як е, відк- відкатаємо назад.
Це дуже погана стратегія з точки зору того, що наші втрати будуть неспівмірні з тим, що ми би могли отримати, якби думали стратегічно.
Мгм.
Наприклад, Крим в економічному плані не так вже багато і дає Україні. Тобто, скоріш все, він, скоріш всього, він забирає, ніж дає. А от втрата таких областей, як Донецька,
Ну,
Луганська,
я, чесно кажучи, не бачу. Не бачу там е, е, н- підстав можливості до, до втрати.
Харківська, можливостей втрати?
Не, не бачу. Не відчуваю, принаймні.
Ви навіть не уявляєте, як це з стратегічної точки зору це просто. Робиться військова провокація, причому робиться ввечері. І вже на ранок ці області окуповані, і ми нічого не зможемо зробити, тому що в нас хибна стратегічна позиція. Ми ж не опираємося, ми ж не хочемо стріляти в братів.
Мгм.
І от вам вже окуповані області. І ми можемо до-, до-, доводити, ми можемо розповідати в усьому світі, що Росія не права, ми можемо розповідати Росії, що вона не права.
Мгм.
Війська там вже стоять, області вже окуповані.
Ясно.
Вони перестають платити в наш бюджет. От вам проблема, у нас в бюджеті діра, тому що ми не можемо задіяти промисловість, яка є в цих областях. Тобто це явні економічні втрати. Просто економічні втрати.
Тобто, ну, мені зрозуміло е, е, ваш, ваш підхід і заклик до чесності, скажімо так.
Тільки, тільки до чесності.
Такої екстремальної чесності.
Тобто, це не екстремальна чесність. От екстремальна чесність – це якби ми пішли воювати. Оце екстремальна чесність.
Мгм.
Тобто забирають територію, ми пішли воювати. Це екстремальна чесність. Те, до чого я закликаю, виборювати у правовому просторі чіткі відповіді. Нам самим треба зрозуміти, ці люди з нами чи вони не з нами. Не треба цього боятися. Якщо Луганськ чи Донецьк не хоче бути з Україною, не тримайте їх, але поставте це питання прямо.
Мгм.
Дайте їм можливість самовизначитися. Поставте це питання, ми будемо знати, навіщо нам зрадники в складі країни. Я цього не розумію. Це провальна гра.
Ясно. Добре, ну тоді, е, можливо, таке фінальне питання, традиційне, е, ваш прогноз на найближчі місяці.
Ну,
Не модель, а саме прогноз, як ви
прогноз на найближчі місяці я дав на своїй сторінці у Facebook, де я чітко змалював, що якщо ситуація до...
Мгм.
Ну, є певні цикли, вони називаються циклами Сергія Борисовича Пензлегіна, відомого російського гуманітарного технолога, чи його можна назвати також філософа, історика, соціолога, геополітика.
Мгм.
три-чотири місяці, дев'ять місяців і два з половиною роки.
Мгм.
двадцять першого лютого це той термін, коли оця фаза має закінчитися. Фаза конфлікту і війни нервів з Росією має закінчитися. Якщо ми не закінчуємо двадцять першого лютого, е, березня, якщо ми не закінчуємо двадцять першого березня, то тоді ситуація затягується до двадцять першого вересня.
Лютого чи березня? Мгм.
І в цю, і в цій ситуації вже буде протистояння світове. Тобто економічна війна повномасштабна, блокування рахунків Росії, навзаєм Росія блокує, далі, далі, далі.
Ну те, що так, так.
І це все буде до двадцять першого вересня. Якщо до двадцять першого вересня ця економічна і інформаційна війна а, світова Росії, Заходу, і туди буде втягнута ж, само собою зрозуміло, Україна, не закінчується, тоді з двадцять першого вересня а, починається е, світова війна, вже збройна, і вона триває два з половиною роки, починаючи від двадцять першого листопада.
Мгм.
Отакий прогноз.